Я бажаю вам, дорогі всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, щоб ця дорога була щасливою для вас, тому що кожна людина складає свої бажання в своєму земному життю, і ви бажання склали, йдучи цією дорогою до Зарваниці, до Пресвятої Богородиці. Я думаю, що в кожного є свої бажання, а бажання бути щасливим, бажання бути здоровим. Але я думаю, що найперше повинно бути бажання в нашому земному життю бути добрим, бажання бути смиренним, а все те інше заслужити собі, бо все, що Господь посилає нам, треба все це заслужити. Тому я бажаю вам, щоб ви в цій дорозі заслужили всього того, що вам потрібно у вашому земному життю. А ми раді зустрічі вам, тож зайдіть до нашого Божого святого храму, тут побудьте, почувайте себе як вдома, і ми завжди будемо раді кожного року і щасливі зустрічі з вами.
Будь ласка, заносимо вічі церкві цю нашу і розбираємо акуратно, робимо мокренькі, давайте там.
Собор Володимирський.
А скільки тут населення? Скільки тут населення?
Мене зацікавили мої друзі, я дізналася про це потім. Для мене саме це стало цікаво, оскільки це ти йдеш до Бога і спілкуєшся з Богом, дізнаєшся багато чого цікавого для себе і в першу чергу заспокоюєш свою душу. Ну, от.
А що ви очікуєте від саме цієї прощі?
Ну, від саме цієї прощі я очікую того, що я заспокоюся, наберуся всього того, що мені потрібно для своєї душі, і зі спокоєм поїду на навчання.
А є якийсь особливий намір, крім того, щоб бути спокійним?
Ну, навіть не знаю, що вам сказати. Ну, не знаю. Щось є, ну, але навіть не можу вам то пояснити, що саме.
Ну, у мене мета побачити святий образ Діви Марії.
А для чого?
Ну, як, я хотів на то місце прийти, де вона з'явилася. Як говорять люди.
А ти коли-небудь там був уже? В Зарваниці?
Був. Це другий раз.
І наскільки важко йти на цю прощу?
Ну, не дуже важко. Ідеш 7 днів, на сьомий день приходиш. Ну, як для кого? Для мене не важко. Для мене не важко.
Мені розповідали про це багато людей, вони мене зацікавили. Я хотіла це побачити на свої власні очі, відчути це.
А ви коли-небудь ходили на прощі?
Перший раз.
І ну, які саме очікування?
Мене поблагословляє Бог, я побачу ікону Діви Марії, побуваю в тих місцях, де вона була, і пройтися по слідам. Ось, не знаю. Ми відпочивали, ходили, але не важко було.
Мені взагалі не важко. Хоча я ходила вже, йду третій рік, і ну, тут якась така атмосфера, що не буває важко. Коли ти буваєш вдома, потім їдеш сюди, проводиш цей тиждень тут, і коли ти приїхаєш додому, ти дивишся на світ зовсім іншими очима. І в тебе зовсім інші відчуття, ну, тут
Якими саме очима?
ні, ну, якимись не такими, як раніше. <laughs> Та й все. Ну, ви пройдете, ви зрозумієте.
А як ставляться до того, що ви йдете на прощу, ваші друзі, подруги?
Ну, напевно, вони хочуть теж з нами піти, але їм або не виходить, вони розпитуються нас, теж зацікавлюються, як тут.
Чому ви ночуєте в наметі, а не в церкві?
О, то це так інтересно. <laughs> Тут інтересно. Ну, інтересніше, ніж у церкві.
Парове тут.
Парове опалення?
Так, у нас тут дуже тепло. Наталя, говори.
От в інтернеті сидимо.
І отут.
Ніхто нас не бачить.
Ну, наприклад, мене, ну, скільки ми вже прийшли, там 20 з чимось кілометрів, то ноги, ну, так, ну, болять, <laughs> не буду спорити, але, ну, поза яке то не дуже болять. <laughs> Ну, так, що взагалі вже все, встати не можу. <laughs> А так, то нормально, будемо триматися. Будемо молитись Богу, все таке. І думаю, що дойдемо.
Як сприймають інші те, що ви пішли на прощу?
Як хто?
А ну, конкретніше.
Ну, хто одобрює, хто як ти можеш, так далеко, можна поїхати.
Для них це дуже важко.
Так. Вони не розуміють, як так можна.
А що саме для них не зрозуміло?
Ну, що важко ходити стільки йти, спати ось так в палаці, в церкві. Для них це не <laughs> реально.
Домашні такі діти?
Так.
Практично просто. <laughs> Та й, наприклад, у мене подружки, вони типу, як ти так далеко, що, тебе ноги ж будуть боліти, як ти там до школи на 1 вересня прийдеш. Я така, все нормально, це ж я не йду просто так, я йду собі з наміром.
Дехто, да, вірить, там, визнає, що є Бог, таке може говорити, але до церкви не ходить.
Декотрі, наприклад, коли їм щось треба, вони зразу до церкви ходять, моляться за те, що ой, я хочу бути багатим, то так.
А от коли Богу не дякують.
А щоб так просто піти до церкви, то вони реально про це забувають, вони краще підуть на якісь дискотеки, концерти, <laughs> щось таке.
Та і в неділю краще посплять, аніж йти.
Так, типу, йой, один вихідний, і ми там в суботу ще на науці, а так як тепер, що літо, краще поспати. Типу, ну, я думаю, що краще до церкви піти.
Все ж таки треба подякувати Богу за те, що є, за те, що Бог дав.
Що в нас є?
Нині освячення наше тобі не славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині, повсякчасно і на віки вічні. Господи, помилуй. Господи, помолимся. Господи, Ти благословляєш ті, що Тебе благословляють, освячуєш ті, що на Тебе надії покладають, спаси людей Твої, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прославі вам і священникам благоречень Україні нашій, парафіянам святого храму Твою, всім людям Твоїм, по всяке благе даяння, святі звершення дарі з висоти сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку, поклін віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині, повсякчас і на віки вічні. Благословіння Господнє на вас, Його благодаттю чоловіку любіє, завжди нині повсякчасно і на віки.
Вічні.
Як вдалося в такому селі збудувати такий величезний храм, який нагадує, можливо, навіть кафедральний собор по своїм розмірам?
Ну, що хочу сказати, наше село, воно було приєднане до села Брусторів, але в 90-му році, коли вже відокремилася незалежність України, і тоді наше село, наші парафіяни, яке було присілком у свій час, і своїми зусиллями, своїми силами збудували такий гарний, прекрасний храм. Тут. Люди тут переважно займаються лісом, килимарством, сувеніри, їдуть у дороги і так здобувають, можна сказати, як у поті лиця ті заробітки. І на ті кошти збудували таку гарну, прекрасну святиню. Тому за що я дуже вдячний, бо вже служу тут 19-й рік цього року, як Бог поможе, тут своїм парафіянам, бо дуже щирі, дуже порядні, добрі люди, які живуть у цих прекрасних таких горах. В цьому селі так близько 500 дворів, десь так до 33 тисячі населення.
3000, так?
3 тисячі, так, 3 тисячі населення. Так. Дуже село розкидане, воно гірське дуже, по території воно дуже велике. Люди переважно в дорогах, дуже роз'їздах, на сезонних роботах, які роз'їжджаються влітком. І так по мірі можливості, але так до 100 чоловік переважно бувають кожного недільного храму.
Да? Угу. А служби як часто відбуваються?
Служба Божа служиться тут щонеділі і в свята. От. А там зараз у своєму селі я побудував таку капличку, храм каплиця така. І там щодня я вже зараз другий рік служу віри, надії, любові, Матері Софії. Там я щодня в 8 годині молебені відправляю кожного дня. Там збираються всі люди, не раз в свято більше, в будні менше, але так молимося за Україну, тому що ну, не всі можуть йти воювати, захищати, але молитвою, я думаю, що молитва границь немає, і ми молимося за мир і спокій в нашій державі, в нашій Україні. Я посвятив себе, тому що вже не є молодого такого віку, і воювати, захищати так немає можливості йти, хоч патріот своєї держави, люблю свою батьківщину, але молюся, думаю, що молитвою я ту краплинку здобуду тої ласки Господа і Божого благословення до своєї землі, до своєї країни. У 90-му році почався будувати, в 96-му був освячений цей храм.
Довго, 6 років, да?
6 років будували цей храм, так, заробляли. Ну, все своїми, не було спонсорів, все своїми силами, зусиллями. Люди всі, майстри, які будували цей храм, все це сільські наші. То, що вже художники ми наймали, вже запрошували, а решту все бляхарі, бляхою покривали, все це своїми власними руками в селі такі.
На баби Параски є ще така файна пані Валентина. У неї також день народження сьогодні. І ми вітаємо. І ми дуже раді, що ви разом з нами. Так. Вітаємо. Так. Многая і благая літа.